Привіт всім! Мене звати Ольга і ви на моєму каналі. Я хочу подякувати вам, друзі, за коментарі, за лайки, за підписки, за перегляди. Ви знаєте, вчора я виклала, е, т- е, трішки відійшла від теми, е, в основному я знімаю про шоу-бізнес е, відео, якби популяризую українських е, акторів, е, співаків, е, більше розказую, щоб люди знали, тому що не всі цікавляться і не всі знають. І пишуть: покажіть більше, розкажіть більше. Ось я більше розказую і показую. Але разом з тим я хочу трішки відволіктися і показати, де я буваю, що я бачу, трішки про себе, хочеться ж мені також показати. Так що я вам дуже вдячна за перегляди, але щось мало коментарів. Пишіть, будь ласка, коментарі, коментуйте ваші думки, ваші враження і так далі. Я вам буду дуже вдячна. Всім бажаю гарного дня. Дякую, що ви в мене є. До зустрічі!